Луцька міська рада вирішила витратити мільйони гривень на створення та впровадження цифрової платформи моніторингу реалізації стратегії розвитку Луцької міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Відповідний проект рішення винесли на чергову сесію міської ради двадцять дев'ятого січня. Автором ідеї став депутат Роман Бондарук, який під час пленарного засідання вчергове вдався в роздуми про сутність людини і глобалізацію міського середовища в контексті перспективи майбутнього всього людства у всесвіті.
Подивіться на наше місто як на майстерню. Ми маємо стати майстрами і не боятися робити і, і творити для майбутнього, пам'ятаючи про свої корені. Давайте Луцьк зробимо містом, де історія, мистецтво і прогрес сплітаються як унікальна гармонія, де кожен громадянин може пишатися своєю роллю у великій мозаїці, яку ми створюємо разом.
Однак, коли справа дійшла до обговорення самого проекту рішення, депутат був не надто багатослівний.
Метою рішення є впровадження концепції розумного міста в рамках стратегії Луцької міської ради. Вважаю, що цей крок є важливий для ефективного та прозорого управління поліпшення життя мешканців.
З пояснювальної записки до проекту рішення дізнаємось, йдеться про створення цифрового інструменту для моніторингу та оцінки виконання стратегічних цілей, забезпечення прозорості та відкритості діяльності міської ради, підвищення ефективності управління ресурсами громади. Якщо конкретніше, то Роман Бондарук, який влітку лобіював створення окремої комунальної установи Інституту розвитку міста, має на меті за бюджетні кошти створити цифрову платформу «Луцьк Дата Хаб» для інтеграції даних усіх департаментів міської ради з використанням сучасних ай ті-технологій, себто штучного інтелекту. Це викликало у депутатів багато запитань.
Чи потребує такої платформи, яка пропонується цим рішенням, зараз наша громада? От яка ваша думка особиста? Саме такої платформи, яка пропонується цим рішенням.
Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу. Вам сьогодні навіть роздали е, стратегію в друкованому варіанті, гарно надрукованому, стратегію розвитку Луцької міської територіальної громади. Прошу звернути увагу. Е, оперативні цілі, пункт один три, цифровізація міських сервісів. Там чітко все вказано.
Автор ідеї навіть коротко описав переваги такої платформи: залучення громадськості до участі у стратегічному плануванні через опитування та зворотний зв'язок, підвищення довіри до місцевої влади завдяки відкритому доступу до інформації та ефективний контроль за виконанням заходів, визначених у стратегії. З обговорення між депутатами стало зрозуміло, що тут мова йде про штучний інтелект.
У вас заголовок про одне, а текст рішення зовсім про інше. І в тому виникає дуже багато запитань. Поясніть, як корелюється моніторинг з інтеграцією даних.
Алла Григорівна, ми з вами довго
Якщо вам щось не подобається, прошу внести зміни в, в, в назву і на цьому завершимо. Така моя була позиція. Така моя була позиція як, як автора проекту рішення.
Відповідати все-таки на конкретні питання, які задаю, бо я задаю досить конкретне питання і хотіла би почути відповідь.
Алла Доманська поставила до автора ідеї ще низку питань щодо діджиталізації та інтеграції системи, та конкретних відповідей не почув ніхто. Роман Бондарук порадив усім читати стратегію. Водночас депутати поцікавились, скільки коштів з бюджету потягне впровадження такої платформи ШІ.
Проект рішення досить сирий, оскільки немає навіть фінансових показників для того, щоб розуміти, от депутати мають прийняти рішення, готові вони вкладати певну суму коштів у двадцять п'ятому році, чи не готові, чи, можливо, доцільно на щось інше витратити. Можливо, піти по вашій аналогії і прийняти рішення про доцільність впровадження системи моніторингу, а тоді вже визначимо доцільним, будемо приймати рішення про її впровадження.
В стратегії, в планах заходах також так написано про фінансування, але не вказано суму. Це, це, дивіться, проект рішення передбачає сформування технічного задання, завдання для того, щоб е, е, хтось з, е, е, зміг прорахувати, скільки це вартує, тому що без технічного завдання це неможливо прорахувати. Тому першочергове е, питання департаменту – це якраз сформувати технічне завдання, а потім буде зрозуміло і вартість.
Зрештою, в дискусію вступив депутат Максим Воскресенський, який працює в сфері ай ті і безпосередньо зі штучним інтелектом.
Нам пропонується створити так звану ел ел ем – Large Language Model, або велику мовну модель, і використати фреймворк LangChain для її розробки. Першочергово, дозвольте, будь ласка, дайте я договорю, просто технічно поясню суть. Для того, щоб навчити цю модель, ми маємо дати їй дуже багато даних, а це мають бути терабайти даних. Я вам можу технічно з впевненістю сказати, що Луцька міська громада не має наявної кількості даних для навчання цієї моделі. Відповідно, дана модель після її завершення буде неефективною. Даний проект є крутим і класним, і правильним, але якщо його впроваджувати в межах України.
Також він наголосив, що будь-яка модель на основі штучного інтелекту коштує великих грошей і до того ж доведеться платити за кожен окремий запит до системи.
Утримання такої системи, включно зі спеціалістами, тому що хочу наголосити, що в міській раді немає жодного спеціаліста і не кожен програміст вміє обслуговувати системи штучного інтелекту. Утримання такої системи буде вартувати сотні тисяч гривень щомісяця. Тільки розробка даної системи, якщо я буду враховувати лише те, що написано в даному додатку проекту рішення чи так далі, буде вартувати мільйони гривень. Тобто стартова вартість такого проекту буде в районі шістдесяти тисяч доларів.
Депутат назвав це нераціональною тратою, яка зараз не на часі.
Маємо рішення цифрове, яке затверджене і використовується робочою групою зі стратегії міста. Більше того, там вже вписані формули, і воно працює станом на сьогодні, і воно безкоштовне. Безкоштовне і те, що буде вартувати мільйони гривень. Наступне, це хочу вам нагадати, що у нас є на сайті міської ради пошук, який до цього часу не робить. І він не робить нормально по документам, тому що це дорого. А загалом це виглядає, ніби ми зараз маємо маленький пакунок, І купуємо просто літак для того, щоб його доставити, замість того, щоб відправити по пошті.
Однак депутат і командир батальйону «Бор Луцьк» Роман Бондарук переконаний, попри війну в країні, цифровізація – це надважливе питання, яке не потребує ні обговорень, ні сумнівів.
Не розумію дискусії, почитайте, ви за неї проголосували. То якщо б ви б, бути послідовними, то тоді потрібно не голосувати було за стратегію або забрати з стратегії даний пункт, тому що ви вважаєте, що сьогодні є е, актуальність чи немає актуальності даного рішення. Я вважаю, що сьогодні це найактуальніше питання, тому що е, ми прогресуємо, і сьогодні весь світ іде до цифровізації.
Зрештою, аби зупинити дискусію про доцільність впровадження такої платформи на основі штучного інтелекту, мер Луцька Ігор Поліщук виніс проект рішення на голосування. Спочатку для його прийняття не вистачило голосів. І хоч ніхто з депутатів не просив мера поставити його на повторне голосування, Ігор Поліщук закликав усіх підтримати його. Зрештою, політична більшість назбирала необхідну кількість голосів. За проголосувало двадцять три обранці Луцької міської ради.